Цього тижня королівські родини не залишили нас без цікавих новин. Королева Камілла змінює правила. Сестра Меган дає інтерв'ю, де знову і знову сварить Гаррі та Меган, поки сам принц дивує татуюванням. А в Норвегії ситуація настільки загострюється, що скоро це буде просто кримінальна родина. Ну а тим часом Данія, Швеція та навіть Монако не відстають. Урочисті події, нові фотосесії та багато іншого. Усе найцікавіше прямо зараз на каналі Все про Royal. Мене звати Карина і це королівські новини тижня. На жаль, цей тиждень розпочався з дуже сумних новин, особливо для королеви Каміли та Чарльза, тому що померла одна з собачок Каміли. Її звали Бет, а Каміла її взяла з притулку ще у 2011 році. Каміла настільки любить своїх собачок, що навіть на коронаційній сукні можна побачити зображення її двох собачок. Але, на жаль, у Бет знайшли неоперабельну пухлину, тому так і завершилось її життя. На жаль, наші пухнастики менші не вічні, але є дещо вічне в інстаграмі королівської родини. А саме це коментарі. Так, якщо зайти під цей пост, більшість коментарів – це «вона не моя королева, вона не королева». А вся справа в тому, що у цьому пості її назвали The Queen, тобто королева. І єдине, що я хочу сказати цим коментаторам, я розумію різні сприйняття цієї людини, різні думки про неї, але на офіційній сторінці королівської родини завжди до кожної людини звертаються за її титулом. Тому не варто очікувати, що для Каміли будуть робити якісь виключення, як і мати королеви Єлизавети. Вона була The Queen, як і усі попередниці до неї завжди до них зверталися The Queen. Тут немає взагалі ніякої різниці, чи це правляча королева, чи це дружина короля, завжди до цієї жінки звертаються The Queen. Це не визначення лише для правлячих королев. Тому так, і в мене, до речі, до вас питання тут виникає, чи взагалі якось доречно писати подібні коментарі під таким сумним постом про те, що пішла з життя тваринка, або ж все-таки можна відкласти подібні коментарі до наступного виходу королеви, як ви скажете. А наступний той вихід не змусив нас довго чекати, тому що в четвер Каміла отримала звання почесного доктора літератури від канцлера Лондонського університету.
А це саме від принцеси Анни. Цей ступінь було вручено королеві за її завзяте читання на знак визнання її діяльності зі сприяння поширенню грамотності та літератури. Навіть кажуть, що перед тим, як заходити на цю церемонію, то Камілла намагалася пропустити Анну вперед. Але принцеса Анна не дарма народилася в королівській родині від королеви, тому що вона дуже цінує усі правила та протоколи, і вона сказала: ні-ні, вибач, заходь ти першою, тому що королеви заходять перші. І пізніше я знайшла ось таке цікаве відео порівняння, тому що у 2020 році вже Камілла в Абердині нагороджувала Анну званням почесного доктора юридичних наук. І так цікаво виходить, що ці звання, вони залишаються в родині, і не самі Анна та Камілла вибирали, кого нагороджувати, це вибирають університети, а вони лише виконавці в цій справі. Далі нас чекало ще багато прийомів від королівської родини, останній найцікавіший. Так, спочатку ми побачили, як королева в Букінгемському палаці приймала фіналістів конкурсу есе. Далі в Сент-Джеймському палаці король влаштував прийом для як науковців, так і бізнесменів, для того, щоб будувати майбутню економіку такою, що не шкодить екології. А в п'ятницю ми побачили, як король приїхав на Royal Variety Performance у королівському Альберт Холі, і цього разу з ним королеви Каміли не було, тому що в неї було знову загострення її хвороби. Але до цього вона відвідала неймовірно гарний дипломатичний прийом. Так, у вівторок король влаштував такий прийом для дипломатів, послів. Там було близько 300 людей з цієї професії, але найцікавішими для нас, звісно, були король, королева, і до них ще приєднався принц Вільям. Кейт не було, але вона і не була заявлена. До речі, це один з останніх прийомів таких в Букінгемському палаці. Останнім таким великим прийомом буде візит еміра Катару, який вже відбудеться 3-4 грудня. А все тому, що Букінгемський палац закривається на ремонт. І там ремонт буде аж до 2027 року. Тому обов'язково перевірте, що ви підписані, поставили лайк під цим відео, щоб не пропустити ту красу, яка нас чекає. І в телеграм-каналі ми з вами намагалися вгадати, яку ж тіару обере Камілла. Було три варіанти: або перевірена класика, або щось, що вона обрала один-два рази, або ж зовсім нова для неї тіара. Більшість не вгадала, тому що було за перевірену тіару так само, як і я думала, що буде якась перевірена часом тіара.
Але нас здивували. До речі, якщо у вас досі немає в телеграм-каналі, то залітайте, там будуть усі перші фотографії з приїзду еміра Катара, та взагалі там кожен день є що почитати. Посилання є в описі під відео, а також можна знайти в телеграмі як все про Royal. Тож, повернемося до прийому. Спочатку ми отримали ось це перше фото, і я одразу зрозуміла, що це нова тіара, тому що аквамаринових тіар королева Камілла ще не носила. І я одразу подумала, що це якась тіара з колекції саме королеви, і це бразильська аквамаринова тіара. Але яке ж було моє здивування, коли я побачила ось ці фотографії, більш якісні фотографії, де можна розгледіти усі деталі. І це взагалі була не вона. Це тіара з аквамариновою стрічкою. Королева Єлизавета носила її лише у 1970-х, а потім її не було дуже довго видно, і всі вирішили, що її розібрали та зробили ось цю бразильську аквамаринову тіару. Але у 2012 році вона знову побачила світ, і тоді її одягла Софі, невістка королеви Єлизавети. І з того моменту вона декілька разів в ній з'являлася, і можна сказати, що вона була певним чином закріплена за цією жінкою. Хто більше в ній не з'являвся, і ось тут королева Камілла вирішила обрати саме цю тіару. Як мені здається, то Камілла зараз змінює повністю правила щодо тіар, щодо прикрас і так далі, тому що вони ніби тасуються між різними жінками королівської родини. Раніше, як мені здавалося, то у королеви Єлизавети були певний набір тіар, який закріплений за певною жінкою в королівській родині, і от вона оці 2, 3, 4 тіари якраз таки і обирали. А тут ми бачили, як Кейт з'явилася в тіарі, яка не бачила світ 80 років. Потім Софі вперше вдягла тіару, яку до цього носили лише Кейт за певний проміжок часу. І ось тепер Камілла обрала ось цю тіару, яку носила Софі. І взагалі, як вам ось такі перестановки і такі чудові тіари, які нарешті бачать світ? На прийомі такі були Камілла, король та Вільям. У короля також на нозі дуже така цікава річ, це насправді відзнака ордену підв'язки. Також, поки я ввечері моніторила усі сайти, коли ж з'являться перші фотографії з цього бенкету, то я помітила, що в цей же день Кейт таки працювала. Так, у неї була зустріч з її проекту раннього розвитку у Віндзорі, але ніяких фотографій чи згадок у їх інстаграмі не було. До речі, як ви думаєте, чи буде Кейт на бенкеті, коли приїде емір Катару?
Але навіть якщо її не буде, то всього через 3 дні ми її точно-точно побачимо у Вестмінстерському аббатстві на її щорічному концерті, тому що приїде емір Катару 3-4 грудня, а вже 6 грудня відбудеться цей концерт. І якраз на Together at Christmas Carol ми дізналися, що Кейт запросила виживших дітей з Саутпорту та батьків трагічно загиблих дітей. Якраз саме до них вона здійснила свій перший робочий візит цього року, тому це, в принципі, і не дивно. І ми так плавно з вами підійшли до того, що ж робив принц Вільям цього тижня. А так він відвідав Ньюпорт, щоб дізнатися більше про те, як там борються з бездомністю жінок. А також випустив нове звернення з нагоди 5-ї річниці Національного трастового фонду з надзвичайних ситуацій. І саме він його заснував у 2019 році. А знаєте, хто став найпрацьовитішим членом королівської родини цього року? Так, давайте дуже напружено подумаємо. Я вам даю декілька секунд, щоб написати вашу відповідь під коментарем, який я вже залишила під цим відео. Можете поки поставити на паузу. І це у нас принцеса Анна. Я думаю, що ніхто не здивувався. І так вона за цей рік здійснила 271 королівський візит. Навіть не зважаючи на свою травму, госпіталізацію, вона все ще посідає перше місце. Цього тижня вона також здійснила декілька візитів, де вона також відкрила найбільший у світі розвідний міст. Наступне місце для мене є здивуванням, тому що наступному черзі є король Чарльз. Навіть не зважаючи на свою перерву, навіть не зважаючи на те, що він досі бореться з хворобою, він посідає друге місце. Так, у нього було 186 різних подій. Далі у нас іде принц Річард, герцог Глостерський. Це двоюрідний брат королеви Єлизавети. У нього трошки менше 126 різних подій. Четверте та п'яте місце зайняли герцоги Единбурзькі. У Едварда 124 візити, а у Софі 108. І цього тижня вони, звісно ж, так само працювали. Софі відвідала благодійну організацію Well-Being of Women. Там вона зустрілася з Маркусом Сетчелом. Це акушер-гінеколог, який допомагав народити дітей королеві Єлизаветі, а також самій Софі. Потім вона, як пані посол Міжнародної агенції із запобігання сліпоти, відвідала лабораторію коледжу, і також вона відвідала бранч організації Дебра, котра бореться зі хворобами шкіри. Разом з Едвардом вони пообідали з віце-губернаторкою Онтаріо, а Софі виступила з промовою від імені короля під час поминальної служби з нагоди 50-х роковин вибухів у Бірмінгемському пабі. Так, а хто ж далі у списку?
І там якраз у нас йде королева Камілла. Якщо чесно, я думала, що все-таки вона буде трошки повище у списку, тому що на початку року ми бачили лише її, Софі та Брігіту, яка йде якраз наступною у списку. І так у королеви 95 різних виходів, у Брігіти 72 візити, і від неї на одну подію відстає принц Вільям. Далі йде вже дуже старенький член королівської родини герцог Кентський, у нього 62 візити, ну і остання Кейт. Навіть незважаючи на її хворобу, те, що її дуже-дуже-дуже часто не було, у неї все одно залишається 11 різних візитів, виходів і так далі. Як вам взагалі такі рейтинги? Чи очікували, що саме такі місця займуть члени королівської родини? І хоча принцеса Беатріс не вважається старшим членом королівської родини, тобто працюючим членом, але вона все одно цього тижня з'являлася, і про неї ми також поговоримо. Так, ми побачили, як вона зі своїм чоловіком Едуардом Мапелі Моці побувала на Banda Gallery Launch Event, а також самостійно вона відвідала вечір Ральф Лаурен. Далі ми переносимось за океан, і там знову ж таки працюють Гаррі та Меган окремо. І в мене одразу питання, як ви вважаєте, як їм краще працювати разом чи окремо, як вам більше подобається? Тому що ми дуже часто чули про те, що коли Гаррі з Меган, то він дуже сумний. А от зараз ми подивимося ще декілька його виходів, і що ви скажете, чи виглядає він сумним, чи навпаки він без Меган краще себе проявляє, так само, як і Меган без нього. Що ж, Гаррі продовжує свій візит до Канади. Першу частину, можна так сказати, вже була в попередньому випуску новин. Нагадаю, що він там для просування Invictus Games, які відбудуться вже в Канаді у лютому. І спочатку він відвідав історичний військовий об'єкт у Ванкувері, там він зустрівся з дітками, і це ознаменувало початок його нового проєкту в межах Invictus Games. Так, в школах в Канаді почнуть вивчати цей проєкт, вивчати допомогу ветеранів, і сподіваюся, що подібні знання будуть розпоширюватися по всім школам всього світу. Також далі він відвідав індійський заповідник у Ванкувері. І пізніше Гаррі виставив ось таке відео. Коротенько переповім, про що там йдеться. Там до нього підсідає тату-майстер, і він такий дуже захоплено каже: «Клас! До мене прийшов принц Гаррі, я дуже рада, що я буду першою людиною, яка зробить тобі татуювання». А він такий: «Що? Ні, татуювання, я прийшов лише тебе запросити на Invictus Games, щоб ти там виступав».
А він такий: та ну, давай зробимо татуювання. Він зробив татуювання з логотипом Invictus Games і підписав внизу своє ім'я. І принц Гаррі, великий актор, такий: о Боже, що ж ти мені зробив? Навіщо ти тут своє ім'я написав? Ну і далі всі його емоції. Звісно ж, це нереальне татуювання, тому що далі ми бачили його різні виходи і ніякого татуювання там не було. Можливо, в нього і є татуювання, але навряд чи це буде на шиї і навряд чи це буде в місці, де його будуть бачити. В той же час Меган перебувала в Каліфорнії, і вона влаштувала вечерю для жінок з Афганістану в рамках Південно-каліфорнійського відділу Archewell Foundation Welcome Project. Він допомагає асимілюватися цим жінкам, і ось вони провели такий час, поготували, поспілкувалися, обговорили різні традиції і про те, як важливо спілкуватися. Також ми побачили нарешті трейлер фільму, який знімали Гаррі та Меган. І ні, тут не про них. Тут їхня згадка лише в написі, що знято Гаррі та Меган. І це фільм про поло, там знімається якраз їх друг. Тому я думаю, що якщо вони там і будуть з'являтися, то лише в якихось маленьких моментах на самих матчах з поло. І здавалося, звичайний тиждень Гаррі та Меган нічого не сигналізує про якісь сенсації, тому з'явилася сестра Меган та дала інтерв'ю. Нещодавно в неї померла мати, також їй виповнюється 60 років, і вона вирішила знову ж таки заговорити. І більшість її розмов, звісно ж, були про Гаррі та Меган. У них з Меган дуже давно вже є різні суперечки, і Саманта Маркл навіть подавала на неї в суд. І ось вона вже знову про неї говорить. І так, перше, про що вона говорить, про те, що Меган потрібно спілкуватися зі своїм батьком, тому що коли його життя завершиться, для цього буде вже занадто пізно. І вона каже, я людина та, яка розуміє це. І вона каже, коли мій батько помре, я сподіваюся, що вона зможе відчути і згадати, що він любив її більше, ніж саме життя. Інакше вона ніколи не зможе подивитися в дзеркало. Також далі вона продовжує і каже, що, можливо, Гаррі може в мене чомусь повчитись. Якщо так дивитись, то наступним кроком, якщо Гаррі буде вчитися від неї, то він не піде на зв'язок з королівською родиною, а він подасть на них в суд.
Напевно, цього хотіла навчити Саманта, чи як? І далі вона продовжує сварити Гаррі та Меган за те, як вони ставляться до королівської родини. Так вона каже: я не знаю королівської сім'ї, я просто людина, яка спостерігає, але я не могла повірити у це, те, що почула в інтерв'ю до Опри. Зокрема, вона була дуже розлючена натяком Гаррі про те, що Чарльз ніколи не приділяв йому увагу, навіть не міг покататися з ним на велосипедах. А потім вона побачила фотографії, як вони разом розважалися на велосипедах, каталися, і вона каже, що я розумію, що, можливо, в тебе цього було мало, але в тебе це було. Тому краще радій тому, що ти отримав, ніж от кажи, що ти там недоотримав. І продовжує, що я б запитала у Гаррі, а що ти їм дав? Душевний біль? Горе? Чесно, мені це нагадує різні коментарі в Тіктоці: я тобі це, а ти от мені що? <laughs> Дуже схоже. Ну, а далі те, що мені найбільше сподобалось, вона каже, що якби в мене був шанс, то я би взяла Гаррі та Меган за ручки та повела би до батьків, аби вони вибачились. Ну, просто <laughs> прекрасно. Як уже висловилися деякі її хейтери, то якби таки сталося, то вона би ще з собою прихопила велику знімальну команду. Ну і, звісно, вона сказала, що те, що зробила Меган з королівською родиною, це не дивно, тому що подібне вона вже робила і зі своєю родиною, кидала її. Ну і про Гаррі також було сказано, що раніше вона думала, що він тут жертва, він просто ще емоційно нестабільний після смерті своєї матері, і от Меган їм маніпулювала. Але після того, як вона прочитала його книжку «Запасний», то вона зрозуміла, що вони одного поля ягоди та підходять один одному. Ось так. Що ви взагалі скажете про цю сестру, про Саманту Маркл? Чи не намагається вона сама нажитися на Меган, розсваритися з нею, а сама видає з себе щось таке божественно хороше? Що думаєте? І на цьому моменті переходимо до новин інших королівських родин, до Норвегії. Вони знову і знову дають нам сенсації, скандали, розслідування і так далі. Минулого разу я розповідала вам про Дурика. Тепер же у нас знову ж таки виходить на арену син Метте-Маріт Маріус Борг Хойбі. Так його знову ж таки заарештували вже втретє за цей рік і тепер за звинуваченнями у зґвалтуванні. Так, згідно з заявою поліції, звинувачення також Включають сексуальні стосунки з особою, яка перебувала в непритомному стані або не могла чинити опір. Офіцери його затримали в понеділок, після того, як з'явилася ця нова інформація. Його, до речі, якраз таки застали з тою самою дівчиною, яка раніше на нього і подала попередній перший позов. І у вівторок якраз поліція повідомила, що ось ці звинувачення додаються до купи усіх попередніх, і тепер його затримали на тиждень так точно, поки що, без можливості листування, без можливості відвідувань. Якщо це буде потрібно, далі продовжить цей термін перебування під вартою. Це насправді вже найбільший термін його перебування під вартою за ось ці всі затримання. Чесно, в мене просто кожен раз мурашки по шкірі від новин з цієї родини, то дурик, тепер це. Я просто вже боюся відкривати новини цієї родини, бо я не знаю, що чекає далі. І це просто настільки втоптує в землю усі рейтинги цієї королівської родини, що вже і закрадаються думки, що може бути, що і монархія в Норвегії недовго проживе. Сподіваюся, що це не так, тому що більша частина родини адекватна, приємна, але от є в них такі от персонажі з не дуже гарною репутацією. Тепер ми перенесемося до хороших, більш адекватних новин, перенесемося в Данію. Там ми отримали нові офіційні портрети короля та королеви. Раніше ми отримували портрети з тіарами в сукні вечірній і так далі. А ось тут це більш такі прості, офіційні для кабінетів, можна так сказати, портрети. Що скажете? Також нам повідомила Мері, що її фонд Мері запускає нові подкасти. І перший подкаст називається «Самотня молодь». В Швеції також не сиділи без діла. Там король вирушив до Сінгапуру разом з ним. Спочатку мала їхати королева, але, на жаль, вона захворіла, тому він вирушив самостійно. В той же час ми побачили нові фотографії принцеси Софії, там вже так видніється животик, але це й не дивно, якщо дитинку обіцяють на початку наступного 2025 року. Вона та принцеса Мадлен окремо, але відвідали декілька заходів з нагоди Всесвітнього дня дитини. А от родину кронпринцеси Вікторії ми побачили на матчі з баскетболу. Дуже я люблю цю родину за ось такі подібні сімейні фотографії. Монако нас також дуже порадив цього тижня, тому що у них був національний день. І перше, чим вони нас порадували, це новою фотографією Жака та Габріели. Дітей князя, їм от-от скоро виповнюється 10 років.
І вони вирішили от просто з тузів піти і поділитися, перш за все, дитячою фотографією. Далі ми побачили, як вся родина зібралася. Побачили ось це відео, як спадкоємець Жак ще так невміло, але намагається копіювати батька, його вже залучають більше до ось таких церемоніальних подій. Ну просто така милота. Потім буде дуже цікаво порівняти ось таке невміле відео і як він буде себе поводити років через 10. І ось це я просто розумію кількість людей на балконі. У Великобританії такого дуже давно не було. Там і сестри князя Альбера, і їх родини. Вся княжа родина Монако зібралася на національний день. І також ми тут побачили принцесу Олександру, племінницю князя Альбера, і вона обрала комплект її бабусі, а саме княгині Грейс Келлі. Дуже класно отак от повторювати образи. Ну а ввечері родина зібралася в опері. В Іспанії Феліпе та Летиція побували в Чіві та Летурі, щоб також поспілкуватися з людьми, які постраждали від стихії. Цього разу не було кидання сміття. Якщо ви не бачили попереднього разу, то ось це відео переглядайте. А також Летиція вручала нагороди у сфері журналістики, поки Феліпе традиційно проводив аудієнції з послами, а також до нього приїхали військові. І також в Йорданії був дуже гарний вихід. Там в понеділок король-королева кронпринц Хусейн та його дружина Раджва усі з'явилися на відкритті парламенту. Раджву ми дуже давно не бачили. Це її такий перший вихід після народження дитини. І мені подобається, як Ранія бере її, так би мовити, під своє крило, навчає, допомагає фотографуватися. Мені взагалі їхній тандем дуже подобається. А на цьому я буду завершувати. Дуже вдячна вам за перегляд. Нагадую за підписку, лайк та ваш королівський коментар. А ми вже з вами побачимось у наступних відео.